На сім-карту, те, про що говорили. Пін-код, і, до речі, рекомендую пін-коди встановлювати восьмизначні не тільки на картки, а зараз і на, о, не тільки на сім-карти, а зараз і на картки можна встановлювати більше, ніж чотири цифри. Якщо банк і банкомат дає таку можливість, краще робіть більше цифр, їх складніше буде підібрати. Не використовуйте цифри поспіль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніколи таких цифр не використовуємо. Не записуйте пін-код в телефоні, ну і, звісно, на карті, думаю, про це все знають. Наступне правило. Встановіть окремий пароль для критично важливих застосунків. До речі, це дуже гарна практика. Не встановлювати в Facebook, в Instagram, в клієнт-банк, в почту, в телефон, в iCloud, в ці всі один і той самий пароль. Краще записуйте, робіть комбінацію, яку знаєте лише ви, але не встановлюйте, щоб всі були однакові. Краще забути і відновити пароль, ніж встановити один і той самий і уникнути там, не уникнути, точніше, шахрайських дій. Тут питання. Коли сповіщення надходять на ваш телефон, Я, які правильні, яка правильна відповідь? От що б ви обрали? Ще раз?
Це. Це.
На заблокованому екрані ховається конфіденційний зміст. І ще які варіанти? Взагалі де? Де? На заблокованому екрані взагалі не показується зміст. А тепер правильна відповідь. Налаштуйте сповіщення на екрані у такий спосіб, щоб на заблокованому екрані не показувався зміст. Тому що нам здається, що ця частина конфіденційна, а по факту шахраї зможуть з неї дістати ту інформацію, яку їм. Ховати конфіденційний зміст також можливо, але ж там потрібно дивитися на налаштування екрану, щоб не видно було тієї частини, яка може бути. Бо буває, в деяких банках приходить пароль вверху, зверху цифри, в деяких банках знизу. І от якщо ця частина відкрита і зверху воно видно, знизу ні. Тут в залежності вже краще взагалі не показувати сповіщення. Наступне питання. Вам телефонують з сервісного номеру мобільного оператора та пропонують вигідніший тариф. Вашу згоду необхідно підтвердити наданням коду з ес ем ес. Яка правильна відповідь?
Д.
Так. А ще?
Немає.
Сміливіше, сміливіше. Правильна відповідь. Нікому не повідомляємо ес ем ес-паролі. Навіть якщо нас цікавить, пароль ми все одно не повідомляємо. Ніколи ні за, ні за яких умов ес ем ес-паролі від оператора, від ще когось, від банку, серійний номер сім-карти, пуш-код, кодове слово – це все те, що не можна говорити ніколи нікому.
Якщо у вас смартфон, правило мудрого параноїка, те, що ми говорили, обліковий запис Gmail, iCloud має бути захищений. По-перше, стійким паролем плюс двофакторна аутентифікація. Це додатковий пароль або на почту, або ес ем ес. Ну і там далі ще скажеш, по-перше, не світіть ці облікові записи, записи, знову ж, ні в соцмережах, ніде не вказуйте. Нехай це буде краще різні записи. Як вам оці сайти? Я думаю, що сайт, ну тут на прикладі Приват мені не дуже подобається, але ж все-таки. З вигляду звичайний сайт, з вигляду звичайний метод оплати. А насправді це фішинговий сайт. І відрізняється він майже не відрізняється. Єдине, це обов'язково це ейч ті ті пі ес. У шахрайських ейч ті ті пі. Будьте, наступне правило, будьте пильними. Навіть завантажуючи програму з офіційних е, магазинів Apple Store і Google Play. А знаєте чому? Тому що шахраї дійшли до того, що можуть на ці сайти, на ці платформи, які нам здавалися перевіреними, загружати шахрайські додатки. Обов'язково дивіться країну походження. Зараз з війною це дуже багато випадків, коли власник додатку з країни-агресора, і це злиття наших персональних даних. Обов'язково дивіться цю всю інформацію. Перевірте, хто автор відгуки, переходьте на мобільний застосунок лише з офіційного сайту установи, що пропонує застосунок. Тобто з вашого телефону, де у вас вже було встановлено сам цей Apple, е, Google Play і App Store. Другий фактор потрібний для захисту усіх облікових записів. iCloud, месенджері, соцмережі. У мене теж був дуже кумедний випадок. Я розбила телефон екраном вниз, він впав, екран почорнів. А я дуже довго не могла відновити Телеграм, бо я забула той пароль. Я, вибачте за таке слово, я продовбалась добу. Але це я розбила телефон, і я це знала, що я просто забула той пароль, і я не знала, як його відновити. Я потім згадала. Дуже сама на себе злилась за те, що забула, і, можливо, думаю, не треба той пароль. А потім згадала, якби я цей телефон, цей же телефон просто загубила в тому ж магазині, в якому він у мене впав на плитку, і хтось його взяв, розблокував пін-кодом, не обличчям, яке у мене на тому на старому телефоні, у мене просто був пін-код і ще був підряд цифри. Ну, вони не зовсім підряд, але це дуже відомий код, бо в мене така дата народження, ну, та це, це неправильно. Я сама себе за це і там дуже журила, бо це було неправильно. На цьому телефоні вже все, все по-правильному. І от якби хтось із шахраїв знайшов і просто підібрав ці чотири цифри, можна було б через Телеграм моїм друзям іконочки позаписувати, сказати, що я там, мені не вистачає гроші, щось киньте, будь ласка. Такі випадки теж дуже часто бувають.
Використання ес ем ес у якості другого фактору не краща ідея, бо якщо один і той самий телефон, тут все зрозуміло, що тут же відправили ес ем ес і тут же ж його отримали, якщо там вкрали або загубили телефон. Альтернатива ес ем ес у якості другого фактору ці додатки Google Аутентифікатор і ю пі кей на iPhone. Дуже, до речі, зручно, у нас навіть робочий телефон блокується з, з цими додатками. Робочий телефон, там програми, які дуже конфіденційні, тому це перевірений варіант. Тут історія погано видно, я вам її просто коротко розкажу, що людина, пенсіонер, втратив документ. Вони були е, ліквідаторами на ЧАЕС, е, загубили просто водійські права і посвідчення чорнобильця, ну там ще якісь документи. І от одразу ну, люди старенькі, пенсіонери, вон, і пенсійне посвідчення, одразу не звернулися в поліцію і, в принципі, здавалося, паспорту там не було серед цих документів. Шахраї, знайде, знайшовши ці документи, по-перше, вони позвонили людині, тобто власнику, який втратив ці, сказали, ой, я ваш там земляк, прощупали, що це жива людина і справжні документи, сказали, я там вам передам без усіляких проблем, я вам передам ці документи. В цей час людина, сподіваючись, що документи їм повернуть, не звернувся ні у відділення поліції, ні в банк, нікуди. А шахраї в той час для документів пішли у кредитні спілки і пооформлювали дуже багато кредитів на дуже велику суму. Знову ж, тут питання. Більш того, в цій історії ще зламали Приват двадцять чотири. Це дуже важко, я навіть, ну там дуже довга цепочка, як можна було зламати. Знову ж, скоріш за все, це пароль був дата народження. І підібрали його просто там методом підбору і по з цими ж документами, ну, зняли з кредитної картки Приватбанку, хоча, а, загубили серед документів, в історії описано, що загубили зарпла-, пенсійну картку Приватбанку. За допомогою цієї картки, що, мабуть, або пін-код був написаний, тут не вказано. І це, до речі, реальна історія з інтернету. Якщо буде цікаво, я можу заскрінити нік, щоб видно було. Почитайте, це реальна історія. І от людина нікуди не звернулася, не чекала, поки повернуть документи, так як позвонила. А шахраї в той час пооформлювали в кредитних спілках, познімали з кредитної картки Приватбанку велику суму грошей, і люди залишилися, більш того, банк ще списував з пенсії відсотки, ну, на погашення цієї кредитної картки. Робота над помилками. Що не зробив постраждалий герой історії шахрайства? Давайте трошки ваші відповіді, ваші варіанти. У нас же тут не екзамен, просто розказуйте, що б ви думали, що б ви зробили в першу чергу.
Нічого, що ви зробили?
А?
Не звернувся там.
Правоохоронні органи про те, що
Так, він звернувся в правоохоронні органи. Це важливо. А що ще було? Найперше, що потрібно було зробити?
Заблокувати карту.
Заблокувати, дійсно, заблокувати картку, заблокувати сім-карту і позвонити в банк, попередити про шахрайство. Тепер ще раз закріпимо інформацію. Якщо у вас вкрали телефон, ви втратили телефон, обов'язковий мінімум правило трьох дзвінків. Дзвінок перший. Негайно зателефонуйте мобільному оператору та заблокуйте сім-карту. Бо за допомогою цієї сім-карти вони далі, далі, далі будуть відновлювати дані. Якщо у вас вкрали телефон або ви його втратили, другий дзвінок обов'язково зателефонуйте до банку, заблокуйте картки, рахунки та доступ до інтернет-банкінгу, мобільного банкінгу. Третій дзвінок: зателефонуйте близьким родичам або другу, попередьте, що ваш телефон вкрали, щоб не в соцмережах знову ж не просили ці гроші, не робили пости. Зробіть пост, попросіть друзів зробити пост в соцмережах, що у вас втрачені дані. Що ще доцільно зробити? Заблокувати телефон, позначивши його як вкрадений. Це, до речі, теж дуже, як виявляється, дуже корисна функція – встановити можливість віддаленого видалення даних. Якщо телефон вкрадено або загублено, для того, щоб ці дані, навіть фотографії, потім ніде не курсували за допомогою їх, не просили гроші в різних шахрайських схемах, не робили різні збори. Там дуже часто, раніше було часто збирали на там, хворим людям, тепер у нас збирають там військовим пораненим. Це все також дуже часто, я не говорю про всі. Зараз багато дійсно там зборів, які дійсно потрібні, які реальні, все, але ж є дуже часті шахрайські схеми, і щоб ці фотографії, щоб ці дані не використовувались, краще налаштувати двохфакторну аутентифікацію, резервний код, код підтвердження. І тільки, що, тільки як з'ясується, що телефон там не потрібен, активуйте режим видалення інформації. Це те, що я говорила, дуже корисна функція. Що ще доцільно зробити? Змінити паролі на всіх критично важливих сервісах. До інтернет-банкінгу, мобільного банку, електрон, це вже коли ви там на новому телефоні це все зробили, обов'язково міняйте всі паролі. До держпослуг, соціальних мереж, поштових та кредитних сервісів тощо. Те, про що говорила, написати заяву в поліцію. В тій попередній історії, яку показували, там написали заяву, але ну, кіберполіція перенавантажена у нас зараз, звичайно, поліція такими справами дуже довго розслідує. Також у моїх знайомих шахрайські схеми відновили все по традиції. Від сім-карти до додатків людина два чи три роки судилась, тому що списували всі доходи банків, кредитні спілки, ну і заява в поліцію була написана, але Ну, до речі, у мене сьогодні цікавий випадок. Мені третій, другий раз дзвонить невідомий номер. Чому дзвонять? Я не перезвоню. Чому дзвонять? Я відповідаю, скидаю. Чому дзвонять? Я не знаю. Ну, один раз я можу, але в мене контракт, оба номери контрактний, тому я не сильно переживаю. Але от перед тим, як я їхала сюди, я ж прям задумалась, чому дзвонять. Заяву в поліцію. Це може суттєво допомогти, якщо шахраї зможуть набрати кредитів в різних ем еф о, це в різні ці кредитні спілки, за допомогою вкраденого телефону або залізти в кредитний ліміт по платіжній картці. Ну і також, якщо зателефонувати в поліцію і сказати, що вкрадено там паспорт, він буде рахуватись як викрадений, тоді це можна буде через суд все також, оті кредити, якщо навіть вдалося їх взяти, вони будуть оскаржені. Зберігайте пильність. Шахраї можуть телефонувати та надсилати вам ес ем ес від імені банку, Нацбанку, мобільного оператора, сервісного центру, будь-які варіанти. Та виманювати у вас конфіденційну інформацію. Нікому не говорите інформацію. Якщо вам потрібно банк, краще сходіть ножками або через свій додаток, або ви позвоніть. Якщо ви телефонуєте на гарячу лінію, там уже це ви телефонуєте, там менше вірогідності, що це